Мої вітання в ефірі новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Про події середи 16 жовтня в сюжетах наших кореспондентів. І сьогодні у випуску ви побачите таке. Міський голова Станіслав Сафронов переймається готовністю підприємства «Дорожник» до зимової негоди. Хімічно небезпечне підприємство «Цирконій» заборгувало чималі кошти за спожиту електроенергію. Свій перший великий ювілей 20 років з дня заснування відзначили члени міського товариства інвалідів «Лелека». Вчора у кінці робочого дня у міськвиконкомі зібралася комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій з приводу вжиття термінових заходів із недопущення загрози життю і здоров'ю людей. Пов'язано зібрання було з відключенням від енергопостачання хімічно небезпечного підприємства «Цирконій», а як наслідок іще більше десятка інших підприємств, що живляться від нього. Причина відключення – борг перед енергопостачальною компанією у 30 мільйонів гривень. Що потягне за собою відключення та шляхи вирішення ситуацій, обговорювали під час засідання.
На території колишнього ПХЗ знаходиться 24 підприємства, 10 з яких мають договори з енергопостачальною компанією «Дніпрообленерго». Інші 14 живляться від «Цирконію». Кошти сплачують, але останні не розраховуються з обленерго, накопичуючи борги. 22 серпня поточного року рішенням ТЕБ та НС було заборонено відключення «Цирконію». Але ситуація не змінилася, борг лише збільшився. Наразі він складає 30 мільйонів гривень.
Цирконий не приращивает долг, долг этот ложится уже непосильным бременем на облэнерго для оплаты за электроэнергию. Энергорынок не принимает отговорок о том, что это государственное предприятие и у него нет денег. Там оплата сегодня, завтра у тебя электроэнергия. Поэтому это уже крайний этап о том, что необходимо переходить к действию.
Проте є і інший бік проблеми. Відключення від електроенергії може потягнути за собою небезпечні для здоров'я дніпродзержинців наслідки.
Отключение электроэнергии приведет к отключению градонов, которые стоят на контроле на выездных группах на территории бывшей промплощадки ПХЗ. Мы можем получить и радиоактивный металл в городе, можем получить и химическое загрязнение. Тогда мы уже здесь будем собираться, ну, совершенно по другому поводу и думать, как поступать и делать дальше, и где искать деньги на ликвидацию всех этих аварийных ситуаций.
Через добу хвиля небезпечних хімічних випаровувань досягне радіусу 5 кілометрів, стверджують фахівці. Голова комісії ТЕБ та НС Тетяна Губа наголосила на тому, що міська влада не допустить ситуації, яка може заподіяти шкоду здоров'ю населення. З метою запобігання відключення та винайдення шляхів вирішення проблеми було прийнято рішення винести це питання на рівень Міністерства оборони України, Державної служби надзвичайних ситуацій, Міністерства енергетики, губернатора області та керівництва Дніпрообленерго.
Це питання вже потрібно вирішувати остаточно, а не дресирувати нас. Одні відключають, другі не хочуть. Треба покласти цьому край і розуміти якусь програму і вихід із цієї ситуації, яка склалася.
Члени комісії обурені ставленням керівництва «Цирконію» до ситуації, що склалася. Повідомлення про відключення вони отримали 10 жовтня, проте не здійснили ніяких дій, мабуть, сподіваючись на чергове диво. Проте як міська влада, так і обленерго цього разу налаштовані дуже рішуче. І у найближчий час без живлення залишаться принаймні кілька цехів.
Зимова пора вже не за горами. Тож Дніпродзержинськ разом з іншими містами країни активно готується зустріти негоду та вберегти від неї городян. Головним захисником доріг Дніпродзержинська у зимову пору року є комунальне підприємство «Дорожник», яке щороку обслуговує автошляхи міста, розчищає їх від снігу та посипає спеціальною сумішшю. Чи готове підприємство гідно зустріти холоди, дивіться у нашому наступному сюжеті.
На останній оперативній нараді під головуванням міського голови обговорювали і стан комунального підприємства «Дорожник». У першу чергу очільника міста цікавило, чи готове підприємство до зимового періоду, скільки вже заготовлено піщано-соляної суміші та у якому стані знаходиться техніка. За словами директора підприємства Валентина Лапшика, на сьогодні «Дорожник» вже заготовив 180 тонн піщано-соляної суміші. Решта буде виготовлена незабаром.
Значит, если мы приготовим полностью, у нас даже останется 8 до 80 тонн соли, чистой соли. При приготовлении у нас сейчас 500 тонн соли. 400 тонн соли надо для того, чтобы приготовить 8% составы соляно-песчаной смеси. И 100 тонн остается, до 100 тонн, там может быть немножечко меньше, остается для посыпки в случаях большого гололеда чистой соли. Вот такой запас.
Роботи з підготовки автопарку підприємство розпочало з початку жовтня. Та навіть за такий короткий термін вже вдалося підготувати чимало одиниць відповідної техніки.
Значит, 6 единиц, 6 КДМ, 4 КДМ на сегодняшний день готовы. Два грейдера, грейдер один готовый. Погрузчики два, один Борекс готов, за столовую волю я вам сказал, столовая воля в ремонте. Автобус для перевозки людей есть, КрАЗ, ну, только подвесить отбойный брус и все. Вот примерно такая ситуация.
Станіслав Сафронов доручив директору «Дорожника» і надалі працювати у такому активному режимі та бути на поготові. Адже як тільки у місті випаде перший сніг, техніка повинна миттєво розпочати свою роботу.
Я колись у вас був, пам'ятаєте, ви мені заводили всі транспорт, кожен заводився транспорт і з місця зрушувався. Щоб я бачив, що він в змозі виїхати, в змозі виїхати по завданню і буде працювати на користь нашої громади.
У Дніпродзержинську свій перший великий ювілей 20 років з дня заснування відзначають члени міського товариства інвалідів «Лелека». Товариство створене для людей з порушеннями опорно-рухового апарату. Воно сьогодні об'єднує 135 чоловік, які взагалі не можуть ходити або роблять це з превеликими труднощами. Щоденно вони борються не лише з обставинами, в які поставила їх доля, але й державною машиною, яка дуже повільно, але сунеться назустріч людям з обмеженими можливостями, створюючи якісні пандуси, відповідний громадський транспорт та забезпечуючи матеріальною допомогою.
Вам сумно, бо у вас немає плаття з останньої колекції Прада? В світ вийшла нова модель айфону, а ви ще не зносили старої? Досить. Зараз ви побачите людей, які скажуть вам, що все це не варто звичайних життєвих можливостей, як то ходити. Вони завжди оптимістично настроєні та не втрачають присутності духу. Ці люди надихають. Скільки людей в Україні сьогодні не мають можливості відчути землю власними ногами, точно ніхто не називає. Кажуть, їх близько 3 мільйонів. Так звані колясочники живуть у кожному місті. Дніпродзержинське товариство «Лелека» розпочало свою діяльність у 1993 році.
Было трое человек, которые собрались у меня дома. У нас не было ничего. Организовал это общество гречаник, инвалид армии. Потом общество начало расти. Мы брали в собесе списки, обратились к властям, и нам был мэр города Шершнев, который предоставил нам на левом берегу офис.
Міська влада допомогла «Лелеці» зробити ремонт у новому офісі, і життя закипіло. З плином часу про товариство дізналося усе місто. Інваліди самі знаходили його, і кількість членів зростала. У результаті утворився великий колектив талановитих людей.
Нас начали каждый год приглашать на фестиваль. Я вышиваю крестиком иконы, рушники. Прикладное искусство. Кто рисует? У нас Жанна очень красиво рисует. Валя Плякун, которая сама пишет стихи и читает. Вася Василенко, который рассказывает гуморески.
Голова товариства «Лелека» Людмила Лазаренко каже, що відношення до інвалідів в країні кардинально змінилося. Розвивається паралімпійський спорт, зростає кількість пандусів по місту, будуються спеціальні підйомники, які дозволяють інвалідам самостійно виходити з власних квартир. Та головне, що, знаходячись у товаристві, люди з обмеженими можливостями підтримують один одного.
Бывали случаи, когда мы очень долго вытягивали человека на улицу, потом мы его вытянули, а он потом жалеет, говорит: я столько лет потерял, вот он все боялся, боялся, а потом, когда вышел с нами, раз, второй раз, говорит: боже, как жалко, что я столько лет потерял, не ходил.
У торговельно-розважальному центрі, де «Лелека» вирішила відзначити свій ювілей, ці люди мали змогу чи не вперше відчути себе такими, як усі. Багато хто вперше спробував себе у грі в боулінг.
Ощущение супер, конечно. Я играла в настольный теннис, занимала призовые места, а здесь я впервые.
Їх об'єднує не лише спільна біда, але й цікаві зустрічі, бажання спілкуватися, загалом насичене життя. Вони ніколи не забувають один про одного, тяжким збирають харчові набори та розвозять по домівках. Оптимізм та віра у краще дозволяють їм мати далекоглядні плани на майбутнє.
На уровне нашего коллектива мы хотим, чтобы наши люди могли свободно передвигаться по городу. То есть, вот, например, за 2 года при нынешней власти построено 7 пандусов из квартир инвалидов. Я к чему это говорю? Потому что мы же друг к другу в гости приезжаем, понимаете, и ко мне приезжают, меня тоже только пандус закончили. Поэтому на уровне нашей организации мы хотим общаться друг с другом. На уровне города хотим, чтобы строили эти пандусы, чтобы были автобусы для инвалидов, чтобы мы могли не только, скажем, черемушки к черемушкам приезжать, а чтобы мы могли, захотели на левый берег, сели в транспорт и поехали на левый берег.
Наостанок Людмила Лазаренко зазначила, що інваліди, як ті супергерої, опанували міські пастки та стали самостійними. Навчилися жити у тих умовах, які сьогодні їм у змозі запропонувати Україна. Багато хто з інвалідів має велике бажання виїхати за кордон та побачити країни Європи. Але для цього їм потрібна невелика допомога держави, на яку вони і сподіваються.
У 1995 року Кабмін розробив та узаконив механізми виплати субсидій населенню. Це право прописано у постанові про спрощення порядку надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Управління праці та соціального захисту населення Дніпровської райради повідомляє, що з 1 жовтня поточного року розпочато прийом документів для призначення житлових субсидій. Більш детальніше дивіться у сюжеті.
Право на отримання субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг поширюється на громадян, які проживають у житлових приміщеннях або будинках державного чи громадського фонду, у тому числі гуртожитках.
Субсидії призначаються за наявності різниці між розміром сплати за житлово-комунальні послуги в межах норм споживання з урахуванням пільг та обсягом обов'язкового відсотку платежу. Обов'язкова сплата платежу складає 10%.
Решту доплачує держава.
При цьому норма володіння загальною площею житла встановлюється з 21 квадратного метра на наймача і кожного зареєстрованого у житловому приміщенні та додатково 10,5 квадратних метрів на всіх, хто тут зареєстрований. А для громадян, які проживають в однокімнатній, на загальну площу незалежно від розміру квартири.
Субсидія призначається уповноваженому власнику житла за місцем реєстрації. В окремих випадках субсидія може призначитись іншій особі на підставі акта обстеження та за рішенням комісії.
Коли у житлових приміщеннях зареєстровані неповнолітні діти, які лишилися без батьківської опіки, субсидія призначається за заявою опікуна і розраховується, виходячи з розміру пенсії у зв'язку з втратою годувальника та інших виплат, які отримує опікун на підопічних дітей.
Субсидія не призначається, якщо у житлових приміщеннях зареєстровані працездатні громадяни працездатного віку, які не працюють, не навчаються та не перебувають на обліку в центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу, протягом 3 місяців, що передують місяцю звернення за призначенням субсидії. Субсидія також не призначається сім'ям, які мають два житла. Субсидія не призначається, коли придбано житло та не минув рік з моменту придбання житла.
Для призначення субсидії громадяни надають до управління довідки про доходи кожної особи, зареєстрованої у житловому приміщенні. Заяву та декларацію про доходи та майновий стан громадяни заповнюють в управлінні. При собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний номер.
Громадяни несуть персональну відповідальність за відомості, які зазначають декларації про майно та доходи. Якщо громадяни приховали або вказали недостовірні дані про майно та доходи, призначена субсидія припиняється. Надміру виплачені кошти громадяни повинні повернути до державного бюджету.
До слова сказати, у коридорах управління бажаючих отримати субсидію вистачає. Однак прийом по запису не створює довжелезних черг. Таким підходом задоволена і Анна Євецька.
Я пришла оформлять субсидию, записалась в удобное для меня время, в удобный день. Я в декретном отпуске, поэтому для меня это очень важно. Заполняю документы, помощь получаю при заполнении и оформляю субсидию повторно уже.
Також в управлінні можна оформити соціальну допомогу для малозабезпеченої сім'ї, дохід якої нижчий, ніж прожитковий мінімум. Для працездатних осіб це 21% прожиткового мінімуму, для дітей до 18 років – 75%.
Для кожної сім'ї прожитковий мінімум розраховується окремо і залежить він від складу сім'ї.
Для отримання субсидій мешканцям Дніпровського району необхідно звертатися до управління праці та соціального захисту населення Дніпровської райради за адресою проспект Перемоги, 45. Попередній запис за телефонами 6 70 55 або 067 590 53 84. Для мешканців правобережної частини району прийом вестиметься за адресою вулиця Харитонова, 22, за графіком 18 та 25 жовтня або 8 та 22 листопада.
В інспекторів пожежно-рятувальної частини номер 7 міста особливу стурбованість викликає забезпечення безпечної життєдіяльності населення в осінньо-зимовий період. І особливо в приватному житловому секторі, де відповідно до безпристрасної статистики і відбувається найбільша кількість пожеж. З метою недопущення надзвичайних подій у житлі й загибелі людей сьогодні у Заводському районі був проведений рейд з представниками ЗМІ.
Не випадково з настанням холодної погоди МНС проводить рейди по житловому сектору. Адже 80% пожеж, які відбуваються як в місті, так і по області, приходяться на житло. Для їх попередження силами чергових караулів Державної служби надзвичайних ситуацій спільно з представниками влади району та працівниками правоохоронних органів регулярно в житловому секторі проводяться інструктажі громадян щодо правил пожежної безпеки з обов'язковою роздачею листівок. Давид Задьора, інспектор рятувально-пожежної частини нашого міста, озвучив основні причини виникнення пожеж.
Небережність людей з вогнем, зокрема паління в ліжку в нетверезому стані, порушення правил користування газовим та електрообладнанням, коротке замкнення електропроводки через перенавантаження.
Зоя Олександрівна, голова квартального комітету одного з приватних секторів Заводського району, каже, що такі заходи вкрай необхідні. Проінформований означає озброєний, вважає жінка.
Чтоб не складали на печь никаких вещей, ни дров, близко к печи ничего не ложили. Все проконсультированные, и часто нас посещает пожарная команда. Прислушивается даже очень, это хорошее мероприятие, очень хорошо.
Профілактику протипожежних заходів підтримує і це подружжя. Варвара та Василь вважають, що ініціаторами пожежі можуть бути і літні люди, яких необачно лишають на самоті їх родичі.
Стариков, которые доживают до 80 лет, нельзя оставлять дома одних, потому что вместо включить свет, включают газ и наоборот.
Одних.
То эта проблема, забывчивость, вот это вся причина в основном пожаров.
Там чайник забули, згорів.
За допомогою профілактичних бесід рятівники розповідають жителям про необхідність дотримання правил пожежної безпеки. Підсказати, наприклад, що металевий лист перед піччю попередить загоряння дерев'яної підлоги від вугілля, що випало. Або вибілений димар вчасно покаже, де з'явилася тріщина. Все той же газовий балон, встановлений у недозволеному місці, або оголені електричні дроти можуть привести до пожежі. Треба зазначити, що у розпал осінньої пори все більшої популярності набуває так зване тихе полювання. Листівки з попередженням про отруйність та небезпеку грибів мешканці приватного сектору також отримали.
Черговим доказом того, що Дніпродзержинськ є не лише промисловим, а ще й спортивним містом, стало відкриття клубу з настільного тенісу КВ, у якому тепер мешканці міста можуть проводити свій вільний час із користю та для здоров'я. Про переваги клубу та спортивні заходи, які влаштовують його засновники, дізнавалася Катерина Узунова.
Спортивний клуб КВ відкрився у Дніпродзержинську 2 вересня. Для любителів настільного тенісу тут встановлені 8 професійних столів, обладнані комфортні роздягальні та бар з безалкогольними напоями.
Работает с 11 до 22:00 ежедневно. То есть ребята и девчата приходят играть между собой. И также можно провести индивидуальные занятия. У нас есть тренер Наталья Владимировна, есть еще один тренер. То есть выбор есть у каждого, с кем тренироваться.
15 жовтня керівники Заводської районної організації партії регіонів влаштували на базі клубу турнір, присвячений 16-й річниці партійної організації. У заході взяли участь представники молодіжного крила партії регіонів, а також мешканці району, небайдужі до гри у настільний теніс. Ветерани цієї гри стверджують, що відкриття клубу стало для них справжнім подарунком, адже дало можливість і в подальшому вдосконалювати свої спортивні навики.
Ну, я помогал оборудовать этот зал, мы старались привести более качественный инвентарь сюда, то, будем так говорить, на вот этих столах мы играем чемпионаты Украины. Это очень высокопрофессиональные столы.
Настільний теніс по праву вважається дуже корисним видом спорту, який розвиває у людини чимало різних здібностей.
То это один из видов спорта, который в первую очередь развивает зрение. То есть это такой вид спорта, который вот как тренирует зрение, я же не говорю о всех групп мышц, которые задействованы, это не то, что там футбол, одни ножки, в основном ручки здесь, ну все, для здоровья вид очень спорта довольно такой интересный.
Не лише із захопленням розповідають, а ще й з задоволенням грають у цю захоплюючу гру і організатори турніру.
Люблю и сам только что пытался, и буду играть, и хочу стремиться к улучшению своих, как говорится, возможностей.
Улучшает даже почерк, писание. Кто играет хорошо в теннис, у него красивый почерк. Плюс зрение, плюс улучшает работу сердца, плюс уходят наши, как говорится, соли, да? Вот. То есть разбиваются суставы, нормально себя очень чувствуешь.
Після урочистого відкриття турніру близько 30 спортсменів протягом 4 годин змагалися за звання кращого. По закінченню змагань на переможців чекали грамоти, медалі та грошові винагороди.
І на завершення випуску традиційно про погоду. За прогнозами метеорологів, у четвер, 17 жовтня, по місту очікується хмарна погода. Протягом дня невеликий дощ. Денна температура повітря становитиме 14 градусів із позначкою плюс. Вночі стовпчик термометра знизиться до плюс 10. Вітер південно-західного напрямку від 1 до 3 метрів за секунду.
Ну а на цьому у мене все. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам вдалого вечора, бережіть себе і не давайте хмарам зіпсувати ваш настрій. Хай вам щастить!